У Рівному охоронець підземки зарізав молодика, ще двох поранив. Інцидент стався ввечері на мікрорайоні Північний. Між охоронцем та 3 чоловіками, які йшли підземкою, стався конфлікт. У результаті 52-річний чоловік схопив ніж. Подробиці у сюжеті.
Ось в цьому підземному переході вчора відбулася смертельна різанина. Між компанією з трьох чоловік та охоронцем підземки виник конфлікт, в результаті якого один з компанії загинув від ножових поранень. Різанина відбулася близько 21-ї години у мікрорайоні Північний. Сліди крові на землі, у приміщенні, де перебував охоронець, вибите скло. Також поліція виявила знаряддя злочину – ніж.
52-річний чоловік наніс смертельний удар в груди 22-річного. Потому завдав по одному удару в руку та спину іншим двом чоловікам. Одразу після скоєного він викликав швидку, поліцейських та очікував їх на місці пригоди.
Продавці у підземці розповідають, що о тій годині вже ніхто не працював, але охоронця знають і кажуть, що відповідальна та спокійна людина.
Ну що, зарізали чоловіка, десь до сторожа пристали п'яні, наскільки я чув. Він спокійний був, я не знаю. Він дорослий чоловік, спокійний був, ніколи ні з ким не скандалив.
Ну як, він приходить ввечері, погоду робить і все, що я могла про нього знати. Бивший мент.
Хороший був, відповідальна людина, завжди адекватна, в тверезому стані, ніколи нічого відповідав. Ну, старався, завжди провіряв, чи все в порядку, все на місці.
Ще двох чоловіків 23 та 36 років із ножовими пораненнями госпіталізували у лікарню. Охоронця підземки помістили до ІТТ.
Вирішується питання про повідомлення чоловікові про підозру та обрання запобіжного заходу.
Рівняни у соцмережах по-різному реагують на різанину, мають припущення щодо причин.
Кончити бухі, я би весь алкоголь заборонив.
Це, мабуть, не той випадок бігати шукати штахету, і так чи інакше воно цим би все одно закінчилось.
Я теж вважаю, що лишити людину життя ніхто не має права. Це жорстоко, можна було оборонятись, але не так. В країні і так нелегко, а охорона собі таке дозволяє. Дуже прикро, адже це чийсь син. Боляче читати таке.
Причини та обставини різанини встановлюються працівниками поліції. Охоронцеві ж загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.